1 вересня – День знань. Зазвичай цього дня для багатьох дітей розпочинається новий етап у їхньому житті. Тисячі дітей усієї країни йшли до школи, щоб комусь уперше, а комусь востаннє у шкільні роки почути перший дзвоник. Та сьогодні все інакше. Рашистська орда хоче позбавити нас майбутнього. Вони знищують наші школи, університети та забирають найцінніше, що є у людини – життя. Вони намагаються нам нав'язати своє скалічене бачення історії. Але вони, мабуть, забули, що українці – це одна з найосвіченіших націй, яка добре знає приказку «Хто не знає свого минулого, той не має майбутнього». Тому хочемо вам нагадати, що українській освіті вже понад 1000 років. У 988 році князь Володимир відкрив першу школу на території України. Під 1037 роком у повісті временних літ згадується про перші бібліотеки на території Київської Русі. Зокрема, Ярослав Мудрий створив першу бібліотеку при Софіївському соборі у Києві. 1086 рік відкривається перша школа для дівчат при Андріївському монастирі у Києві. У той час усі княжі доньки, яких віддавали заміж за європейських володарів, були грамотні. Це чітко свідчить, що їхній освіті приділялась увага і не було поділу на чоловічу або жіночу. Усі, хто мав можливість отримати освіту, отримували її незалежно від статі. 1576 рік – заснування першого вищого освітнього закладу не тільки України, а й всієї Східної Європи – Острозька академія. В роки Гетьманщини величезну увагу приділяли освіті. Майже в кожному населеному пункті були школи. А території материкової України і Кримського ханства вважались одним із найосвіченіших регіонів Європи. Все змінилось з приходом до правління в Росії Катерини II. Ліквідація Запорізької Січі, 1775 рік. Запровадження кріпацтва, рабства, 1783 рік. Тотальне зросійщення освіти, заборона викладати українською у школах та церквах, заборона друкувати букварі українською мовою, а ті, що вже були у населення, підлягали вилученню. Та попри все, українці зберегли мову, культуру та жагу до знань. Наразі українці є однією з найосвіченіших націй у світі, посідаючи четверте місце за кількістю громадян з вищою освітою. Вони стають першовідкривачами, світовими зірками і водночас пишаються своїм корінням. Україна обов'язково переможе і розквітне.